Усім привіт! Е, Продовжуємо наше знайомство з C-Sharp, з програмуванням, з тим, як все тут відбувається. І сьогодні хотілося би, ну, навіть не те, що хотілося би, але сьогодні будемо розглядати таке е, явище, як часткові класи. Е, Справа в тому, що в C-Sharp ми можемо е, написати в назві нашого класу, давайте відкриємо будь-який кодове слово partial. Ось таким чином воно виглядає. І тут воно, в принципі, як помилка, тому що ми не можемо його використовувати так. Але суть в тому, що ось це слово каже нашому C-Sharp, що наш код, який тут зазначений, наш клас. А, до, до речі, в нас тут помилка, тому що ми неправильно визначили. Ми потріб... Нам повинно писати ключове слово partial перед словом клас. Тоді помилки не буде. Е, отже, е, partial, частковий, означає, що цей клас е, це невеличка частина, або, в принципі, це частина якогось іншого класу. І вона може бути змінена за допомогою іншого класу. Фактично вона описує наш клас, але каже програмі, що десь ще в програмі може бути ще один опис для цього класу, який його буде доповнювати. В принципі, в нашому випадку, коли ми пишемо наразі маленькі програми, і тут в нашому тренуванні нам це не потрібно. Але в деяких великих програмах іноді нам корисно створювати класи, щоб Ось такі розширення partial classes, щоб, ну, наприклад, створювати якісь доповнення до програми. При цьому нам не потрібно переписувати всю програму повністю, а ми просто створюємо partial клас, який доповнює вже існуючий в нашій програмі клас і розширює його. Ну, давайте, так як ми вже почали робити наш клас монстра частковим, partial, то таки зробимо його частковим і зробимо для нього ось таке доповнення. Створюємо новий файл. І новий файл давайте ми назвемо монстр розширення extension ext крапка C S. Ось таким чином. І створюємо тут новий клас. І давайте тут напишемо також partial, що це частина, клас. І напишемо те, те ж саме ім'я для нашого класу. Ось воно навіть в нас вискочило, монстр. Створюємо тіло функції. І, наприклад, давайте дамо ще одне визначення для нашого монстра. Наприклад, я хочу, щоб наші монстри мали вік age. Відкриваємо наші фігурні дужки. Обов'язково вписуємо сюди getter і setter, get set. Зайвого наробив. Давайте я просто через контрол Z це все поверну. І задамо, ну, наприклад, п'ятдесят, п'ятдесят років нашому монстру. Тільки дорівнює ось таким чином. Ось таким чином ми додали функціонал до нашого монстра, уже існуючого. От, до всього цього ще оцей файл додасться, який додасть йому вік. При цьому, якщо ми в нашій програмі з монстром створеним Ну, давайте спитаємо нашого, давайте console крапка writeLine і спитаємо, що в нас там з sally dot age. Ось так. І якщо ми запустимо це все, то ми побачимо, що нашому Салі п'ятдесят років. Хоча ми це задали не в наш клас Monster, а в розширення для нашого класу Monster. Ось п'ятдесят років, як ми і зазначили. Це дуже корисно для розширень, наприклад, для ігор в Android або iPhone, коли вам постійно потрібно оновлюватись, додавати якийсь новий функціонал, ви будете робити ось такі файли з розширеннями вже існуючих класів. І коли наш користувач їх завантажить, встановить, то будуть працювати оці розширені класи разом з основними класами, додаючи їм новий функціонал. Ну і це, в принципі, все, що стосується наших класів в C-Sharp, для того, щоб ми могли зручно користуватися Godot і писати наші ігри. Давайте я приберу, повидаляю ці, ці всі розширення, які ми створили. Повернемо все, як було. Age нам вже не потрібен. Ось таким чином. Що ще хочеться додати? Хочеться трошки побазікати про таке явище, як namespace. З приводу namespace, це такі собі області для імен. Давайте, щоб я міг показати, Save All.
File not found. Це щось не те. Це знову ж таки через те, що я повитягував все зі свого OneDrive. В мене тепер купа помилок. Давайте візьмемо якийсь проект, який працює. Ось. І давайте, наприклад, Area два D. Підемо до наших, до нашої інформації про цю ноду. Ось уся програма, яка існує про ноду Area два D, яку ми використовуємо для того, щоб створювати персонажа. І ось тут на самому верху першою ж, першим же рядком вказано namespace Godot. Навіщо це відбувається? Це відбувається для того, щоб наша програма знала, де шукати наші визначення. Фактично, це щось на кшталт нашого експлореру, нашого, нашої файлової системи. Тобто в нас є головна папка, це в наш, це в нас наш namespace, і вона називається Godot. І в цій папці в нас є визначення для нашої Area два D. Тобто саме в цьому namespace вкладений ось цей файл з класом Area два D. Так само ми можемо звернутися до будь-чого іншого, ось, наприклад, вектор два D, вектор два. І тут ми також бачимо наш namespace Godot. Collision Shape — це також буде namespace Godot. Input, давайте input, namespace також Godot. Якщо якась друга програма буде мати клас з таким, з такою самою назвою, то в нас не виникне помилки через те, що наша програма буде заходити саме в наш namespace Godot і звідти брати визначення усіх цих класів. Це трошки заплутано, щоб так його зрозуміти, але давайте на практиці, на практиці, знову ж таки, буде більш зрозуміло. До речі, ми їх постійно використовуємо в кожній, фактично в кожній програмі, яку ми пишемо, в кожному скрипті, який ми пишемо, ми використовуємо наші namespace, і ось вони виглядають ось так. Using System. System – це також назва namespace, ось бачите, в підказці якраз вискакує. Кожен раз, коли ми пишемо ось цей using, це означає, що нашій програмі потрібно шукати деякі з функцій саме в namespace System. Ось introduce – це наш character, а от WriteLine в нас відноситься до якраз ось, бачите, System. Ну, і в принципі ми тут фактично всюди використовуємо наш WriteLine. Кожне WriteLine – це використання папки з System цього namespace. І давайте так, щоб от прям такий простий, простий, простий е, приклад. Давайте створимо свій невеличкий namespace. Давайте перейдемо в нашого ельфа. Е, і давайте ось тут е, об'явимо, що ми створюємо наш namespace. Namespace. І це буде namespace elf. Давайте тільки з великої літери. Elf. Тепер ми створюємо тіло для нашої програми, і весь наш клас elf повністю ми вирізаємо і вставляємо сюди в наш namespace. От таким чином.
Я тільки трошки вирівнюю дужки, щоб це було приємніше оку. Ось так в нас тепер є існуючий клас Elf, але він використовує namespace чисто elf. Давайте ельфи. Одразу ми отримали в нашій програмі купу помилок, що програма не знає, що таке ельф. Хоча скрипт в нас все ж, все ще доступний. Просто програма не знає, як саме до неї звертатися, до цього ельфу. Давайте допишемо тут using і напишемо наші ельфи. Поставимо крапку з комою. І всі наші помилки, як бачите, пішли. Все знов працює повністю, як і повинно. Просто ми вказали нашій програмі, що наш, ось бачите, ельфа знаходить, ельфа створює, ельф стріляє. Все як і повинно бути. Ми просто вказали нашій програмі, що е, клас ельфу потрібно шукати в namespace з ельфами. Ось так, ось так це працює. Також, як варіант, ми можемо, е, є ще один спосіб е, сказати нашій програмі, що це namespace. Ми просто пишемо в самому-самому першому рядку, що це namespace, називаємо його, ставимо крапку з комою, і в нас тут підчеркуються червоним дужки зайві, ми їх прибираємо. Фактично все, що в цьому файлі буде написано відтепер і написано зараз, це все відноситься до namespace elf. Увесь цей файл. Повністю, що б ми в ньому не написали. Але працює воно точно так же. Точно так само. Е- Чому ми постійно не робимо ось так? Ну, принаймні, чому я спершу показав варіант з дужками. Справа в тому, що в нас в одному файлі може бути декілька namespace об'явлених, і нам потрібно буде про це знати. Ще один момент, який хотілося б а, згадати, це а, public. Ми вже розглядали це ключове слово, але розглядали його для наших змінних, наших функцій. З приводу класів ми можемо подивитися на наш WriteLine знову і побачити, що він public. І фактично все, що в цьому файлі в namespace, це namespace Godot, клас console. Все, що в класі console і все, що в namespace Godot, а, ні, це namespace system, вибачаюсь. Але будь-яка, будь-який клас у нас тут саме public. Будь-яка функція, ось public. Все, що в нас тут є, воно все public, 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 public. Навіщо це робиться? Хоча ось я знайшов один private. Тим не менш, навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб ми могли з якогось, з якоїсь другої програми, з якогось другого розширення чи ще чогось користуватися нашими функціями і класами, які ми прописали в нашій програмі. Тобто те, що написано зараз, має класи private. В нашій програмі воно все буде працювати, ми зможемо до нього звертатись, і це все буде нормально. Але якщо в нас буде якась інша програма, наприклад, якийсь, я не знаю, файл Windows, наприклад, і нам потрібно з нього взяти якусь інформацію, як, наприклад, ця команда system з System Console WriteLine, то нам потрібно, щоб вона була public, щоб ми могли в нашій програмі її використовувати.
Нам це не дуже знадобиться, в принципі, особливо для написання ігор, які ми, яким ми, в принципі, ставимо ціль собі саме писати ігри. Але, ну, можливо, це буде корисно знати, особливо, якщо ми хочемо розвиватися не тільки в геймдеві, а в програмуванні в цілому. Це буде дуже корисно знати і розуміти. Тож на сьогодні все. Сьогодні такий невеличкий урок, чисто м- трохи, зовсім трохи практики, трохи більше, ніж зовсім трохи а, необхідної для нас а, не, необхідної для нас теорії. І таким чином, на сьогодні, я думаю, можна закінчувати цю тему. Тож, зустрінемось наступного разу і гарного настрою. До побачення!